Давайте. Happy birthday to you. Співайте. Happy birthday to you. Happy birthday, Амінка. Happy birthday to you.
Аминка, ну ты самое главное, сегодня у тебя день рождения. Покажи, как можно танцевать. Покажи нам класс. Ведмеді балалайки. Танцуют все. Ты не бойся, он хочет с тобой тоже танцевать. Подожди, может, он за пузиком потрогать. Пушистый?
Ой, сплету, ой, сумувати не буду. Ми підемо на танці, на танці.
О, о, глянь, а ну как ты так делаешь? А?
Додому, додому, рано вранці.
Опа! Зажигаем вместе балалайки. Давайте ручку закружим. Со мной, погнали! Вот это хоровод у нас, да? И в другую сторону, чтобы мы не закружились.
Де зникли ваші лайки, а вже в пакетах штаньки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ведмеді балалайки, тікайте, Ваньки, встаньки, від ЗСУ вам гайки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ведмеді балалайки.
С днем рождения!
Раз, два, три. Загадывай желание. Після святкувань, п'янок, гулянок, пора повертатися в реалії життя нашого. І починаю я це з вазонів. Сусідка моя, тьоть Маша, вже я вам про неї казала, побачила я на 1 вересня, вони везли в школу ось такий вазон. Він мені сподобався, я їй сказала, що він мені сподобався. Вона мені відірвала паросточки, проростила і принесла. І ще ось такий зелененький принесла. Вони ще поки що маленькі, там маленькі корінчики, тому я купила такі невеличкі поки що підвазонники. Зараз це все посаджу, земля, добриво ще дістану. І якщо воно прийметься, гарно ростиме і підійде там мікроклімат у моєму будинку для даних вазонів, тоді на наступний рік я їх вже пересаджу, ну, в набагато більші горщички. Поки що, я думаю, їм вистачить і цього. Тому зараз почну пересадку чи посадку. Виконано все. Пересадила я свої квіточки. Сподіваюся, що їм сподобається їхня нова оселя, вони приймуться, будуть рости. Ось так. І ще по темі вазонів. Тут у мене в такому покоцаному горщичку, це мама передала, кактус у малої в кімнаті. Ось такий росте. Ну, як він росте? Він не росте, він вже рік стоїть на місці. А тут наш кактус здоровительний Афанасій. Воно де почав нові свої ці випускати. Він такий падлюка колючий, але красивий. У мене мала любить кактуси, і взагалі в неї в кімнаті, окрім них, нічого не росте, тому що вікно саме по собі маленьке, ззаду там це сусідський двір, там горіх і постійно тінь. Тому вони сильно не хочуть рости ніякі інші квіти. Ось такі, воно де там малюпусики понавипускало. Тому ось такі у мене два кактуса.
А тут у мене ось така пальма. Подарувала, мені здається, її донька, чи я її сама купила, я не пам'ятаю, декілька років вона в мене росте. І, ну як росте? Вона не росте, вона стоїть на місці. Але принаймні і не пропадає. Тому, ну хай хоча б так. Тому що в цій кімнаті, в нашій, дуже погано ростуть вазони, тому що опалення у нас, газовий конвектор, і він дуже сильно сушить повітря, і не хочуть вазончики наші рости. Але ця поки що виживає. Ось така. Але все одно красива. Невелика, але красива. Сьогодні 30 жовтня. А наша петунія ще досі квітне. І ось тому випускає квіточки, хоча вона стоїть постійно на дворі. В будинок її ніхто не заносив жодного разу. І там ще нові бруньки, не знаю. Зараз нібито тепло на дворі. Бабине літо. Така вона красива. На наступний рік обов'язково знову ці самі насіннячка посію. А тут моя калина вже, як бачите, майже осипалася. Ой, сонечко. А отому зверху ще, бачите, скільки. Вже половину обірвала, свекрусі віддала, а цю половину обірву бабуся попросила для неї. Ось така красуня у нас в цьому році калина. Шкіфа, шкіфа, морда, опять землю копав, да? Ти собака чи ти кріт? М? Ти нашу землю риєш? Ніс у кого грязний, а? Пеша, песа, красива моя песа. Кс. Кс. Киця. Ну, покажись в камеру, покажи свою красиву наглу морду. Ай, красива нагла морда. Сніданок наш виглядає сьогодні таким чином. Тут яйце, сосиска, шампіньйони, грінка з сиром, кава. Це моя порція, це порція доньки. Те саме все, тільки трішки більше капучино. І тут її бутерброд в школу зараз кульочок запакую: сир, сосиска, авокадо, булочка малятко. Ось так от. На десерт там грушки, залишки і кекси. Всім приємного апетиту.
Сьогодні я наготувала на обід вермишельовий супчик з такої тоненької, типу павутинка. Ми вже з сином поїли вдвох, смачний, додала під майже самий кінець ще часничку потерла. <clears throat> Типу як противірусне. І так гарно воно з апетитом з таким зайшло, тому смачний суп ще чоловіку, доньці залишилося. Ну, і, не знаю, на завтра, мабуть, і не вистачить. Напевно, я малувато зварила, але завтра тоді зварю борщ. Далі зробила просто рисову кашку. Зажарки в мене вийшло багато. Я наробила ну, для супу, тому вирішила сюди до рису додати. Такий колір появився симпатичний, на смак вплине. <clears throat> Звичайна рисова кашка з зажарочкою. І тут у мене капуста тушена. Там, як бачите, є нут. Ось сюди, морква, цибуля і десь, може, відкопаю шампіньйони. Небагато у мене було шампіньйонів, воно де десь тільки що був, ось сюди. Небагато трошки шампіньйонів у мене. Тому ось такий у нас сьогодні, таке у нас сьогодні меню. І там ще в мене є гомілки, зараз покажу. Так, ось сюди ще в мене гомілки, я вчора смажила, залишилося. Це чоловіку, син буде їсти, <clears throat> не знаю, можливо, донька. Я, наприклад, м'яса не хочу, я буду капусту або капусту з рисом на вечерю, тому побачу. Ось таке у нас на сьогодні меню на десерту. Ось тут такі кекси я на базарі купувала, порвала кульочка. Тому більше нічого готувати не буду. І ще є груші. В принципі, на цьому буду закінчувати дане відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого, до нових зустрічей і слава Україні!